Ще зовсім маленька Таїсія зараз мирно спить у батька на руках. Крихітний скарб так нагадує свою маму, але її вона ніколи не побачить. Породілля померла за якихось кілька годин після народження своєї третьої доньки.
Я зателефонував, вона мені сказала: я тебе вітаю, те дочка, но з Леною погано. Знову дозвонився, там була вже і моя сестра. Я вчув, що вони плачуть, і вони мені сказали: молися, бо Лена в реанімації.
Ускладнення, які виникли під час пологів, спровокували незворотні процеси. Жінка втратила щонайменше 3 літри крові, і цього не зауважили лікарі. Рідні загиблої не тямлять себе від горя, адже медперсонал, кажуть, ніби навмисне не помічав, що Олені стає дедалі гірше.
Ми ся стояли, молили за те, щоб вона жила, щоб все добре було. Її вже зараз 2 часи не було між нами, бо коли її з реанімації вивозили, я то буду казати, бо то мені все рука, я все помню її руку, я так забрала її руку і поцілювала, кажу: Боже, Леночка, в нас така прекрасна дитинка ся родить. І далі кажу: Боже, в неї рука холодна, якась мене оттолкнула, каже, йдіть отсюда, каже, ричите по всьому коридору.
Зволікання та втрачений час зробили свою справу. Оперативне втручання, яке тривало кілька годин, не дало результатів. Олена Довганич померла, так і не отямившись після складних пологів, які, за словами рідних, були не на часі. Їх спровокував лікар і до всього застосував грубі прийоми, які вже не практикуються.
Халатність. Халатність цього врача. Він або визвав роди їй, дав вкол дуже сильний, або давив дитину з неї так, що в неї лопнула матка.
Була надмірна стимуляція пологової діяльності, якісь механічні прийоми застосовувалися акушер-гінекологом. Принаймні, в ході усних і письмових пояснень лікаря, який приймав ці пологи, додаткова якась стимуляція, надмірна стимуляція з його слів і з його письмових пояснень він таку стимуляцію не проводив.
Випадок материнської смерті в районі перший за останні 10 років. Інцидент набрав розголосу, адже лікаря підозрюють, переважно на цьому наголошують рідні покійної, у медичному недбальстві. Наразі всі деталі встановлює слідство.
Про недбалість я би, можливо, поки що не говорив. Поки що не виключається і така характеристика роботи лікаря.
Сьогодні мені повідомив начальник слідства Хустського відділу поліції. Відкрите кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних своїх обов'язків. Максимальне покарання, яке може бути за таку дію чи бездіяльність лікарів, до 2 років позбавлення волі. На даний момент у нас проходить експертиза. Хочу звернути увагу, що експертиза проходить не в Хусті, а в Іршаві. Її туди передали за клопотанням чоловіка потерпілої. Тобто він сам виявив таку ініціативу, і тому ця експертиза відбувається в Іршавському районі.
На даний момент ще результатів немає. Після того, як наші слідчі отримають результати іршавської експертизи, вони зберуть додаткові матеріали і ще буде експертиза у Львові. І саме за її результатами буде визначено, хто саме був винен в цьому. Тобто там як вивчається в цій комплексній експертизі, чи були порушені якісь інструкції Міністерства охорони здоров'я. І вже на основі цього приймається якесь рішення. На даний момент говорити, чи винні лікарі, чи взагалі в даному випадку от хтось несе відповідальність, ми не можемо.
Чоловік та рідні вимагають справедливого покарання для горе-лікаря. Зі слів медперсоналу, їхній колега фахівець своєї справи, але припускають, що тоді все могло трапитись не по протоколу.
Кримінальне провадження відкрито на даний момент, але підозра поки що не оголошена. Прокуратура в очікуванні висновків, заключних остаточних висновків судово-медичної експертизи. Коли будуть ці висновки готові, якщо будуть підстави вважати людину винною в цій смерті, значить йому буде оголошена підозра, і тоді працівник через прокуратуру, через дію, через крок прокуратури відсторонюється від роботи.
Справа і справді заплутана і вимагає ретельної перевірки. От тільки вже нічого не поверне Олену назад до своїх трьох доньок. Та найважче найменшій. Свою маму вона так і не побачила. Пан Олександр намагається зробити все, аби мінімізувати втрату для дітей. І обіцяє, що зробить все, аби покарати винних в трагедії.